Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Здогадалися? Це цифра шість. Сьогодні ми з вами закріпимо знання про число та цифру шість. А давайте з вами поміркуємо, на що схожа цифра шість. Немов замок, вишенька, равлик, черв'ячок з яблучком, мушля та свисток. А зараз, дітки, подивіться, будь ласка, уважно на малюнок та порахуйте, скільки тут заховалося шісток. Один, два, три, чотири, п'ять і велика цифра шість. Отже, у нас на малюнку заховалося шість шісток. Малята, а тепер я пропоную вам пригадати склад числа шість та скласти приклади. Порахуйте, скільки у нас сніжинок? Одна. До неї прилетіло ще п'ять сніжинок. Скільки стало сніжинок? Шість. Отже, число шість складається з чисел один та п'ять. один додати п'ять дорівнює шість. Ось ми і склали приклад. Наступний приклад. В лісі було два сніговика. До них прийшло ще чотири. Скільки сніговиків стало? Шість. Отже, два додати чотири дорівнює шість. Було три ялинки. З'явилося іще три ялинки. Скільки стало ялинок? Шість. Отже, складаємо приклад. Три додати три дорівнює шість. Наступний приклад. В лісі літало п'ять пташок. До них прилетіла ще одна. Скільки стало пташок? Шість. Отже, п'ять додати один дорівнює шість.
Було чотири білочки. До них прибігло ще дві білочки. Скільки стало білочок? Шість. Малята, тепер спробуйте викласти самостійно. Ось ми із вами навчилися викладати приклади. А зараз, дітки, будьте дуже уважні, поміркуйте та дайте відповідь на запитання. Йшли два їжаки, по три яблука несли, а ви їм допоможіть та яблука ви полічіть. Скільки всього яблук? Шість. Каже мама квочка, в мене два синочка та чотири дочки. Скільки діточок у квочки? Шість. Швидко їде Федя на велосипеді, а за ним ще п'ять хлоп'ят. Скільки хлопців їде? Шість. Ну ось, малята, наше заняття підійшло до завершення. У свій вільний час складіть, будь ласка, із цеглинок Лего або олівців цифру шість. До побачення, до нових зустрічей!